Вітаю, малята! Сьогодні нас запросила в гості до себе дівчинка Катруся. Вона дуже весела та жвава і полюбляє гратися. Які улюблені іграшки Катрусі ви бачите? Де знаходиться м'ячик? М'яч знаходиться під диваном. Де знаходиться кубик? Кубик лежить на килимі поруч з Катрусею. Де знаходиться ведмедик? Ведмедик сидить на дивані. Де знаходиться пірамідка? Вона стоїть на дивані над м'ячиком. Які іграшки мають круглу форму? Повітряні кульки та м'яч, вірно. Які іграшки коричневого кольору? Повітряна куля та ведмедик, вірно. Якої форми шафа у кімнаті Катрусі? Вірно, прямокутної. А якої форми часи у Катрусіній кімнаті? Часи круглої форми. У Катрусі є друг Петрик, разом з яким вони згребали осіннє листя біля будинку, в якому живуть. Катрусіни батьки зробили чудові фотографії, але вони трішки відрізняються одна від одної. Спробуйте знайти п'ять відмінностей на кожному малюнку.
Вірно, малята, ви дуже уважні. Зараз Катруся збирається йти гуляти. Допоможіть їй правильно обрати одяг для прогулянки. Щоб не переплутати, що треба одягнути, послухайте віршик підказку. Вітер листя обриває, хмара сонечко ховає, лють з небес дощі рясні, дні похмурі, неясні. Подивіться, який одяг знадобиться Катрусі для осінньої прогулянки. Їй потрібна коротенька спідничка чи штанці? Вірно, штанці. Їй потрібен светр чи маєчка? Светр, вірно. Їй потрібен дощовий плащ чи тепла зимова куртка? Плащ. Яке взуття потрібно для того, щоб ходити по калюжах? Вірно, гумові чоботи. Що вдягнути на голову потрібно Катрусі? Ось такий чудовий капелюшок з квіточкою чи теплу шапку? Вірно, теплу шапку. А якщо на вулиці дощ, що ще може взяти із собою Катруся? Вірно, парасольку. Отже, тепер Катруся знає, що їй одягнути для осінньої прогулянки. З прогулянки додому Катруся принесла із собою каштани і пропонує пограти в цікаву гру. Поклади так само. Катруся поклала каштани в кошики. Здогадайтеся, куди потрібно покласти каштани ось на цій стороні екрану. В нижній ряд, вірно. В нижній ряд ми кладемо каштани. Скільки каштанів ми поклали? Три. Вірно. Скільки каштанів розклала Катруся? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. Спробуємо розкласти так само каштани, як показує Катруся. Скільки каштанів лежить в кошиках вгорі? Два.
Ліворуч та посередині. У наступному ряду скільки лежить каштанів? Два. Посередині та праворуч. В нижньому ряду скільки лежить каштанів? Один. У кошику праворуч. Ви дуже уважні. Біля будинку Катрусі живе маленький їжачок. І вона частенько спостерігає, як їжачок бігає по листочках і готується до зими. Спробуйте пальчиком пройти по березових листочках, і ви дізнаєтеся, що може їжачок знайти собі на сніданок. Рухаємося тільки по березових листочках. Березові листочки схожі на трикутнички. Куди привела нас доріжка? Вірно, до яблука. Якщо ми будемо рухатися доріжкою з кленових листочків, куди вона нас приведе? Кленові листочки великі. Рухайтесь уважно, не переплутайте. Вірно, це гриб. А ще є доріжка з дубових листочків. Вони продовгуваті і відрізняються від березових та кленових листочків. Спробуємо пройти цією доріжкою. Ведіть пальчиком, куди треба рухатися. Що ми знайшли? Вірно, це жолуді. Катрусі дуже цікаво було грати разом із вами. Вона говорить вам до побачення, їй час вирушати додому. А вам наостанок вона пропонує зробити гімнастику для очей. Масажуємо заплющені очі.
Відкриваємо очі. До нових зустрічей!